Друзі, привіт! Цим синодом нас лякали довгі два роки так послідовно і ефективно, що ми насправді перелякані. Я переляканий. Протягом цих років папа підносив до кардинальської гідності лівих теологів, промоутерів Л Г Б Т, сторонників уділення причастя розлученим, адептам жіночого священства. Скандальні особи очолювали важливі церковні та навколоцерковні інституції. Натомість прихильники ортодоксії зазнавали утисків. Ватикан влаштовував для них чи проти них ретельні перевірки в якості попередження, а ЗМІ розкручували скандали про буцімто зловживання. От, наприклад, в архідієцезії кардинала Вьольке із Кьольна, але насправді його вина була в тому, що він критикував і цим самим гальмував революційний німецький синодальний шлях. Зараз цитата. «Доктрини істинної релігії укидаються, закони церкви у замішанні. Владолюбство чоловіків, які не бояться Бога, привело їх на високі посади в церкві, а висока посада тепер публічно відома як нагорода безбожності. В результаті, чим більше чоловік богохулить, тим більше люди вважають його єпископом». Хто би це сказав, як ви думаєте? Це святий Василій Великий. Але здається, що він описує часи понтифіката папи Франциска, і це знову не моя думка, а відомого теолога, єпископа, ортодокса сучасності Атаназія Шнайдера. Він згадав слова великого отця церкви в листі до єпископа Джозефа Стрікленда, який відомий також своєю ортодоксією, чесністю, сміливістю, за що його настільки не люблять у Ватикані, що хотіли би усунути з єпископства дієцезії Тайлер в Техасі. Натомість Ватикан не спромігся на жодну реакцію щодо реальних і численних зловживань, наприклад, німецьких, бельгійських, швейцарських та яких завгодно єпископів, якщо вони обстоюють ліві погляди, ліву ідеологію. Тенденцію революційних змін дуже, дуже складно не помітити. От в таких реаліях ми підходимо до синоду про синодальність. Чого очікувати від синоду? Здається, жоден підрив доктрини нас не мав би здивувати, якщо ми уважно спостерігали за тенденцією, ну хоча б останні кілька років, і при цьому не тікаємо від реальності. В резонанс з цими загальнокатолицькими тривогами п'ять кардиналів озвучили свої побоювання щодо синоду в п'яти питаннях до Папи Римського. Їхні питання оформлені в традиційній католицькій формі дубія, тобто сумніви – це запитання, покликані прояснити заплутану ситуацію. Відповідь на ці запитання має бути однозначною. Або так, або ні. Насправді це дуже біблійний і, я б сказав, дуже божий спосіб комунікації, бо сам Ісус говорив, нехай слово ваше буде так, так, ні, ні. А все інше, правильно, все інше від лукавого. І як ви думаєте, чи дав папа відповідь на дубію? Так, дав. Так чи ні?
Ані так, ані ні. Папі було достатньо дати відповідь розміром в п'ять коротких слів. Замість цього його відповідь умістилася на сім сторінках, але ані так, ані ні, в цій відповіді не було. Давайте це зафіксуємо. Я не винен, але виходить силогізм. Так, так, ні, ні, а інше від лукавого або від папи Бергольйо. Читаючи ці відповіді, які, скоріше за все, як пишуть оглядачі, сформулював новопризначений префект дикастерії віровчення Віктор Мануель Фернандес, це його стиль. Але менше з тим, це папські відповіді. Я особисто, чесно кажучи, відчув обурення. Типу, ну вони що, нас всіх за дурнів рахують, від яких можна просто відмахнутися от такими маніпулятивними відписками. Очевидне, подібне відчували запитувачі, блискучі кардинали, інтелектуали нашого часу, люди, які працювали з доктором церкви двадцятого сторіччя, папою Бенедиктом. Вони, звичайно, ну, не могли ковтнути цю маніпуляцію. І як результат, вони винесли цю історію на світло. Сформулювали нову дубію, в якій ті самі п'ять питань сформулювали в більш гострій і жорсткішій формі. Сформулювали так, щоби вислизнути від прямої відповіді не вдасться, і чекали на відповідь сорок днів. Ну, ясно, що відповіді вони не дочекалися. Таке цілком біблійне число сорок, да? А потім вони взяли і опублікували всю цю історію, свої запитання, папські маніпулятивні відповіді, не відповіді і нові запитання. Префект дикастерію віровчення Віктор Мануель Фернандес, вірогідно, який так віртуозно написав папську відповідь, розлютився і розкритикував авторів Дубія. Буквально він сказав, що папа вам не хлопчик на побігеньках. Ні, не хлопчик. Але папа не дав відповідь. І, як виявилося, це цікавить багатьох. другого жовтня кардинали опублікували всю переписку. Вже о першій годині дня часопис «Кредо» все переклав і опублікував у себе. Через п'ять-сім годин більше семи тисяч користувачів прочитали цю переписку. Тобто буквально за кілька годин всередині робочого дня сім тисяч українських католиків знайшли час, щоб прочитати, дослідити, ну хоча б пробігти очима. Очевидно, що про Дубію і відповідь папи написали всі, як греко-католицькі, так і римо-католицькі сайти, і число людей, які принаймні розуміють, що це найбільша і найважливіша новина останніх днів. Перед синодом налічує щонайменше десять тисяч осіб. Це читачі публікації на Кредо, а вірогідніше, що в два, в три, а може в п'ять разів більше тільки в Україні. І це обнадіює. Це багато, це багато людей, які знають, що відбуваються в церкві, які чекають на реакцію пастирів щодо синоду, і які тримають руку на пульсі, які не закриваються, не закриваються від реальності. Давайте перерахуємо тривоги католицького світу щодо можливих революційних зрушень, революційних атак на церкву під час синоду. По суті, можна скористатися тезами Дубії кардиналів Брандмюллера, Берка, Ченя, Сару та Іньїгеса цікавить, чи піде церква за віяннями часу і сучасними ідеологіями і на догоду цим ідеологіям змінить свою доктрину? Раз. Чи будуть благословлятися гомосексуальні союзи? Чи будуть висвячувати жінок на священників і дияконів, відпускати гріхи тим, які сповідаються, але не мають наміру розірвати з гріхом? І п'яте. Питання про спосіб управління церквою. Що це за нова синодальність? Ми не знаємо, звідки очікувати революційний прорив. А може звідусіль, з усіх п'ятьох напрямків. Префект дикастерію віровчення, якого ми вже багато цитуємо, заспокоює, що не буде жодних проривів. І ось цитата. Люди, які бояться дивних або недоречних доктринальних зрушень, і люди, які з іншого боку очікують великих змін, будуть справді розчаровані, сказав він, додавши, що синод не задуманий у такому ключі. Принаймні не цього року, додав кардинал Фернандес. Згодом ми побачимо, що вийде, і наступного року ми побачимо, що буде, але цьогоріч не варто мати надто великі очікування. Дивує також і форма проведення синоду. Є синод, який не дорівнює колегії кардиналів чи колегії єпископів. Він наче не здійснює верховної влади на чолі з римським архієреєм, а радше є майданчиком для дискусій, дорадчим органом. Серед учасників синоду є ті, хто має голос, хто не має голосу, є фасилітатори, є консультанти, є люди світські, є люди церковні, є люди віруючі, є люди невіруючі, є відверті безбожники. Але навіть ті учасники синоду, які мають право голосу, не впливають на остаточне рішення синоду. Його приймає папа Франциск. І от питання, в якій формі? Приймає чи не приймає той чи інший документ синтез обговорень, чи перепрацьовує те, що йому представили як результат роботи синоду, ми про це не знаємо. Все дуже заплутано і на додачу із недопущенням журналістів, з таким насмішкуватим формулюванням для досягнення істинної синодальності. От істинна синодальність – це темрява. Все це породжує іще більше заплутаності. Насамкінець я хочу представити два полярні прогнози, і це вже є свідченням повної темряви чи радше туману в цьому питанні. Отож, перший прогноз. Синод стане революційним проривом в одному чи кількох напрямках, заявлених робочим документом синоду, так званим інструментом Лаборіс, і дубія ортодоксальних кардиналів. Свідчення великої небезпеки такого прориву є сама дубія.
Перший сумнів у формі дубія під час понтифікату папи Франциска кардинали висловили після публікації постсоборного послання Аморіс Летіція і відповіді так до сих пір не отримали, не дочекалися. До речі, серед авторів дубія в дві тисячі шістнадцятому році були ініціатори нинішніх сумнівів – кардинал Лео Берк та Вальтер Брандмюллер. Тепер вони не стали чекати завершення синоду при закритих дверях, а вже перед синодом опублікували свої питання, сумніви і тривоги. В минулому ці кардинали перші величини в церкві, а отже мають багато зв'язків, багато інсайдерської інформації щодо намірів, потенційних рішень синоду. І ця перспектива тих потенційних рішень стала для них достатньою для того, що, щоб вже перед синодом звернутися до папи у формі дубія. А те, що вони опублікували переписку, це нонсенс і ще більше вказує, що небезпека дуже реальна. Звісно, вже багато років просуваються всі перераховані революційні питання, а у відповідь на благословення гомосексуальних пар єпископи і дієцезії не отримують жодної корекції, вже не говорю про санкції Святого Престолу, ну взагалі жодної реакції. Можливо, саме зараз, після стількох років індоктринації, вікно Овертона в церкві відкрилося достатньо широко, щоб протиснути через нього оце, вибачте, зґвалтування католицької доктрини. Можливо, як у випадку з Аморіс Летіція, як і у випадку відповіді папи на дубію кардиналів, постсинодальне послання буде містити нечіткі, багатозначні формулювання, які дозволять інтерпретаторам побачити в документі те, що вони хочуть побачити, і зачепитися за це, за цю інтерпретацію. Довгий час, аж до сих пір, захисників папи і його науки нічого такого не бачили в Аморіс Летіція, але чомусь всі про ел ге бе те церковні діячі і теологи посилаються саме на цей папський документ, щоби посилити вагу своїх аргументів. Чому? Тому що Аморіс Летіція містила достатньо для того, щоб потім її пристосувати для захисту лівих про ел ге бе те поглядів. Отже, оптічність, нечіткість, неточність формулювань може стати захистом від нападів критиків і достатнім для замилювання очей численних папських захисників. А коли церква дозріє до нового революційного прориву, карти будуть відкриті і зашифровані в посланні революційні меседжі будуть розшифровані і представлені як щось Самоочевидне, як щось обов'язкове для прийняття. Другий варіант озвучив Віктор Фернандес. Нас будуть готувати поступово, без поспіху, ну от як тих жаб в казані з теплою водою. Ці опції, варіанти є тактично полярними, але стратегічно однаковими. Те, що синод нічого особливого не зрушить в католицькій доктрині сьогодні, не має стати для нас самообманом і нагодою зробити висновок «фух, пронесло». Тенденція явно показує, що не пронесло і не пронесе. І радше свідчить, що варіант перший, революційний прорив, глибокий, радикальний, є для нас кращим варіантом. Ну, у жаб принаймні є можливість випригнути і не бути звареними заживо. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Якщо ви дослухали до кінця, я вам дуже вдячний. Прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і за вашим бажанням закинути нам пару гривень для розвитку каналу. Дякую.